Завод «Техномашстрой» представляє модель екструдера Е Г К триста п'ятдесят універсальний. Це спеціалізоване обладнання розроблене для переробки соєвих бобів та зернових культур, таких як кукурудза, пшениця, ріпак та інші. Його головне призначення – зниження вмісту шкідливих речовин у зернових культурах, підвищення їх поживної цінності для тваринництва, птахівництва та рибництва, а також для ефективного знищення шкідливих мікроорганізмів у кормових сумішах. В даному відео демонструється робота екструдера на соєвих бобах. Завдяки ретельній обробці Е Г К триста п'ятдесят дозволяє отримати повножирову сою високої якості з оптимальним балансом корисних речовин. Модель Е Г К триста п'ятдесят універсальний підходить для переробки соєвих бобів з вологістю від восьми до дванадцяти відсотків та забезпечує продуктивність до трьохсот кілограмів на годину. Потужність основного двигуна становить тридцять кіловат, що дозволяє досягати стабільної продуктивності при значно меншій енерговитратності. Е Г К триста п'ятдесят оснащений рядом корисних функцій, зокрема магнітовловлювачем, що запобігає потраплянню металевих об'єктів до шнекової камери, амперметром для контролю навантаження на основний двигун та зручним регулюванням подачі сировини, що реалізовано за допомогою перетворювача частоти та шнекового механізму. Комплектація екструдера включає пульт керування, знімач та дві фільєри насадки. За бажанням клієнта агрегат може бути також укомплектований системою зволоження та датчиком температури. Принцип роботи екструдера. Соєві боби подаються в шнекову камеру, де вони піддаються інтенсивному подрібненню та стисканню. В процесі екструзії сировина розігрівається до температури сто двадцять — сто сорок градусів, що забезпечує якісну термічну обробку та значне зниження активності уреази до нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих дві десятих міліграмів на грам, що є ідеальним показником для кормових компонентів. Така обробка сприяє максимальному збереженню поживних речовин та підвищенню засвоюваності кінцевого продукту. Гарантійний період експлуатації екструдера становить один рік, а сам процес виробництва обладнання сертифікований за міжнародним стандартом ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцятого року. Це гарантує високу якість, надійність та безпеку обладнання. Звертайтесь до нас за телефоном, вказаним у описі під відео, для отримання детальної консультації та підбору оптимального обладнання для вашого бізнесу.